Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Дітки, запрошую вас на заняття.
Гріє землю сонечко, ніжно примовляє: прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Розливайся радісно по землі проміння, покривай сади й луги весняне цвітіння. Малята, погляньте, як гарно стало навкруги з приходом весни. А як можна зрозуміти, що настала весна? Так, листячко з'явилось на деревах, стало тепло, пташки прилетіли, комахи прокинулися, з'явилися квіти. А цікаво, які комахи саме прокинулися? Давайте поглянемо. Так, жуки, мурашки, бджоли, метелики. Діти, а сьогодні до нас завітала гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто вона, дітки? Так, вірно, це бджола. Ви правильно впізнали комаху. Погляньте на бджолу, як ми ласкаво її назвемо. Бджілка, бджілонька. А що робить бджілка? Так, вона літає по квітах та збирає медок. А яка бджілка? Так, працьовита. А як ще можна сказати? Трудолюбива, старанна. А куди відносить мед бджілка? Так, у вулик, у соти. А як називається дім, де живе бджілка? Так, вулик. Дітки, а яку пісеньку співає бджілка? Давайте разом скажемо. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Умнички. Малята, сьогодні хочу почитати вам оповідання Василя Дуба, яке називається «Бджілка». Послухайте, яка пригода з нею трапилася. Виручив Василько з біди бджілку. Бджілка хотіла напитися і впала в бочку з водою. Тону, дзищить, тону. Василько кинув на воду листочок. Вилізла на нього бджілка, обсушила крильця та й полетіла. Покликала мама Василька вечеряти. Поставила на стіл молоко, мед, хліба нарізала. Їсть Василько, а мама й каже: це тобі меду назбирала бджілка, яку ти врятував. Одна бджілка, а стільки меду, здивувався Василько. А вона всім-всім бджілкам розповіла, от вони й постаралися. Добра звістка швидко по світу лине.
Малята, чи сподобалось вам оповідання? Скажіть, а що трапилося з бджілкою? Так, вона впала в бочку з водою. А чому вона туди впала? Тому що хотіла напитися. А що було далі? Так, її врятував Василько. А як саме він її врятував? Так, Василько кинув на воду листочок, бджілка вилізла на нього, обсушила крильця та й полетіла собі. А як ви гадаєте, чи правильно вчинив Василько? Дітки, а поясніть свою думку, скажіть, чому ви так вважаєте? А чому здивувався Василько? Так, тому що бджілка назбирала багато-багато нектару. Дітки, ви умнички, уважно слухали. Скажіть, будь ласка, чи сподобалося вам наше заняття? А оповідання? А як воно називалося? Так, я вам дякую всім за увагу і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!